Я став трохи більше тривожним. Це нормальна реакція на ненормальну реальність. Питання в тому, наскільки тривога впливає на ваше життя, на його якість, наскільки вона впливає на ваш сон, наскільки вона впливає на вашу концентрацію, наскільки вона впливає на ефективність вашої праці, наскільки вона впливає на стосунки з людьми, тому що дуже часто при тривожності люди помічають за собою роздратованість або ж надмірну чутливість. От питання в тому, наскільки тривога впливає на різні аспекти нашого життя. Те, що ми в тій чи іншій мірі стали всі більш тривожними, це факт. Просто в когось особистісні ресурси дозволяють справлятися з тою тривогою так, аби вона не впливала на якість життя, а в когось не дозволяють. Якщо ви відчуваєте, що ви та людина, якій тривожність сильно заважає жити, то вам однозначно варто звертатися до фахівців.